Це той твір, сюжетні лінії якого ви вже десь бачили, десь читали, або хтось вам переповідав. Щось схоже вже чули, одним словом. Всім раптом захотілося писати про слугу. «Служниця» – це перша книга в одноіменній серії Фріди Мак-Фадден. Спершу здається, що це якась темна історія з неоднозначними персонажами, які мають свої секрети та гратимуть один проти одного. І що головна героїня таємно стежитиме за своїми господарями та дізнається щось дуже важливе та жахливе. Що нас чекатиме тонка психологічна гра та саспенс. З одного боку так і є, а з іншого все набагато цікавіше. Книга дуже легка для читання через цікавий сюжет. А для тих, хто раніше не читав подібного, «Служниця» однозначно западе у сердечко. Пролог заінтригував. Почалось усе з прибуття поліції та виявлення тіла на горищі. Відразу відомо, що когось убили, але більше жодних подробиць ми не отримаємо до кінця. Все перекинеться з ніг на голову. До слова, напруга та любов до цієї книги росли з кожною сторінкою. Можна сказати, що це домашній трилер з обмеженим набором персонажів. Практично вся дія відбувається у маєтку Вінчестерів, де працює головна героїня Міллі Келловей. Історія складається з трьох частин. Спочатку ми бачимо її очима Міллі, і в момент кульмінації ця частина завершується. Тоді все починається знову, з іншої точки відліку та іншого ракурсу, який багато що змінює і проливає світло на темні плями, що до цього викликали питання. І зрештою дві лінії зливаються в одну, і наступає розв'язка. Ми бачимо, що манери оповіді від різних персонажів у книжці різні, і це неабияк приваблює. Міллі ще немає тридцяти, а життя вже перекрутило її у найсуворішому вирі подій та викинуло на узбіччя. Вона нещодавно вийшла з тюрми на умовно дострокове звільнення. Міллі десять років відбувала покарання за вчинення доволі тяжкого злочину. Вона визнавала свою вину, але ні про що не жалкує. Дівчина мусить зводити кінці з кінцями. Навіть з паршивої забігалівки її витурили зі скандалом. Добре, хоча б не повідомляли про це у поліцію, бо знову повернулася б за ґрати. Тепер її дім – це заднє сидіння крихітного авто. Вона мусить харчуватися сендвічами та митися на заправках. Коли місяць проживеш у власній автівці, починаєш розуміти, які важливі в нашому житті всі ці дрібнички. Туалет, рукомийник, можливість випростати ноги, коли лягаєш спати. Оцього останнього мені бракує найдужче. А тепер уявіть, що ви можете отримати роботу служницею з проживанням у будинку, де є все, починаючи із більярдної та закінчуючи домашнім кінотеатром. Шанси є, але їх мало.
При тому, що вам відмовили навіть у вакансії в задрипаній закусочній, куди будь-хто інший може з легкістю потрапити працювати. Тому Міллі просто змушена справити гарне враження на потенційну працедавицю Ніну Вінчестер. Її непоказний одяг, великі окуляри й бажання працювати дали свої плоди. Дівчині запропонували посаду у великому будинку у заможньої сім'ї. Міллі житиме у крихітній комірчині на горищі, яке не викликає захвату, але це все одно краще, ніж її Нісан. Вона спатиме на справжньому ліжку, де зможе нарешті випростати ноги, і матиме власний санвузол. Однак було тут щось, що її непокоїло. Мимоволі зауважую, що ці двері зі значно грубішої деревини, ніж усі інші, а за дверима темні сходи. Дім Вінчестерів виглядає ідеальним. Батько сімейства Ендрю – уважний та чуйний чоловік, а мама Ніна зі своїми тарганами в голові, але все ще приваблива жінка. Але це лише перший дотик до їхньої темної таємниці. Спершу привітна і мила хазяйка виявилася дивакуватою та відверто моторошною людиною, а її маленька донька Сесилія – це ще щось інше. Ймовірність, що дівчисько закатрупить мене уві сні, якщо я отримаю цю роботу, становить щонайменше відсотків двадцять п'ять. Та ну, що за дурниці? Мабуть, дівчинка нівроку. Те, що вона вбрана в ту страхолюдну сукенку, через яку скидається на маленького привида вікторіанської доби, зовсім не її провина. З першого робочого дня Міллі господиня поводиться, наче міська божевільна. У прямому значенні. Викидає з холодильника і розмазує продукти по підлозі, а потім просить навести лад і прибрати весь огидний безлад, що нібито Міллі залишила. Або звинувачує у спробі вбити її доньку, адже та має алергію на арахісову пасту, водночас тримаючи величезну банку цієї самої пасти в шафці. Або риється в особистих речах, шукаючи щось, що нібито дівчина вкрала. Ніна Вінчестер буквально знущається з Міллі, ба більше усіма можливими способами підставляє дівчину, ображає і шантажує. З якого б це доброго дива я віддавала служниці сукні, котрі коштують кілька тисяч доларів? Ви сказали, що вони вже на вас замалі. Ви самі наполягли, щоб я їх узяла. Та як ви смієте брехати? Ви вкрали мої сукні, ви злодійка. От вона віддяка за те, що взяла на роботу колишню ув'язнену. Ніна принижує Міллі перед іншими людьми, не раз вказує, що вона просто обслуговчий персонал. А варто сказати, що міс Келловей досі за будь-яку найменшу дрібничку може загриміти до в'язниці, тож це величезний психологічний тиск.
Міллі з перших днів розуміє, що насправді дім Вінчестерів не рай, а пекло. Та вона воліла не помічати явних знаків та навіть проігнорувала буквальне попередження «небезпека» від садівника Ензо. У дівчини просто немає вибору. Ніна створює настільки абсурдні ситуації, що аж смішно. Це як роботодавець, який сам не знає, чого хоче, і все, що ти робиш, не те. Чого вартує сама ситуація, коли жінка попросила Міллі забрати Сесілію зі школи. При цьому вказала невірну адресу. А згодом виявилось, що дівчинку не потрібно було забирати, та це Міллі щось наплутала. Багато чого кортить сказати, але не можна. Просто Ніна отака от. Ніна схиблена, у прямому сенсі цього слова. Пазли склались воєдино. Виявляється, в одному домі зі служницею мешкає небезпечна психопатка, здатна на вчинки, від яких застигає кров. Ніна лежала в психіатричній клініці, тому на всі її безглузді дії Міллі знайшла пояснення. І тим контрастніше на тлі дружини виглядає Ендрю Вінчестер. Чоловік часто заступається за Міллі, тому зрозуміло, що він здається їй єдиною нормальною людиною в домі, таким турботливим і ніжним. І враховуючи той факт, що Міллі не мала стосунків з протилежною статтю вже більше десяти років, то як довго вона опиратиметься самій природі, що штовхає її в обійми роботодавця? Але постривайте, якщо ви думаєте, що попереду тривіальна історія про роман покоївки та боса, то не все так просто. Це лише половина усього. З другої частини почнеться справжня напруга, що похолодить вам нерви. От що муляло мені в цій кімнаті, відколи я вперше сюди потрапила. Мені раптом стає млосно. Чому замок на дверях ззовні, а не зсередини? Ніну це питання завело в глухий кут. Але вона все ж спробувала логічно прояснити цю ситуацію. Це приміщення нібито раніше було комірчиною, а коли його вирішили використовувати для обслуги, то замок забули переставити. Якщо комусь спаде на думку, мене за виграшки можна замкнути в цій кімнаті. А тут лишень одне вікно, та й те виходить на заднє подвір'я. Ця комірка здатна стати смертельною пасткою. Зачинивши двері, увагу дівчини привертає ще дещо. Якісь довгі тонкі лінії на одвірку від рівня мого плеча. Проводжу по них пучками пальців. Враження таке, що двері хтось дряпав, силкуючись вирватись назовні. Сюжет дуже й дуже динамічний. Але історія має значно більше підводних каменів. І зрештою, не все виявиться тим, чим здається, а життя героїні опиниться у справжній небезпеці. У кожного в шафі є скелети, ціле звалище скелетів, і навіть досі не можна сказати однозначно, чий найжахливіший. Коли Міллі дізнається про всю ситуацію, уже, можливо, буде занадто пізно. Пастка замкнулася, і фатальна гра на виживання почалася.
Міллі повинна залишитися живою або стати наступною жертвою того, хто контролює її долю. Але дівчина заспокоює себе тим, що вінчестери не знають, хто вона насправді. Вони не знають, на що Міллі здатна. Це справді хороший трилер. Не такий, де жорстокі вбивства і море крові, а саме психологічний, коли ти в дикому темпі гортаєш сторінки, щоб швидше дізнатися розв'язку. Психологічна складова шикарна, і навіть попри те, що ближче до середини здогадуєшся, в чому суть сюжету і чому все саме так, як є. Фінал історії здаватиметься неправдоподібним, але все одно вас здивує. А потім на останніх сторінках ще трохи. Тому однозначно рекомендую «Служницю» від Фріди Мак-Фадден до прочитання. Просувайте круті та якісні книги в маси. А ми з вами побачимось в наступному випуску.